Вірність Україні. другого квітня дві тисячі чотирнадцятого окупований Крим залишили курсанти та викладачі Академії В М С імені Нахімова. Усі, хто залишився вірним присязі, передислокували в Одесу. Як склалося життя тих, хто довів окупантам, українці незламні, дивіться далі у сюжеті.
І покажем, що ми браття козацького роду.
дві тисячі чотирнадцятого ці кадри облетіли увесь світ. Курсанти нахімівці заспівали гімн України під час підняття російського прапору. Це було в березні, коли Росія остаточно анексувала Крим. Установи півострова почали переходити під прапор держави-агресорки, зокрема і Севастопольська академія військово-морських сил імені Нахімова. Не згодні з цим курсанти висловили свій протест.
В той момент спускали на нашій землі, спускали е, наші прапори, це, як би сказати, нас дуже, дуже збентежило.
Тоді Павлу Гладченку було дев'ятнадцять. Тепер він старший лейтенант та командир протидиверсійного катера. Після виходу з окупованого Криму Павло закінчив освіту в Одеській національній морській академії. Згодом одружився та став татом. На чергуваннях і навіть під час виконання завдань з ним поряд вірний друг – бойовий пес Коба.
Почуваю себе в морі не гірше, ніж деякі матроси навіть.
Олексію Харченку було двадцять. Багато його тодішніх товаришів вирішили принести присягу Росії. Каже, він свій вибір зробив усвідомлено. Заспівати український гімн тоді – це була не юнацька примха, а зважене рішення.
Ми не могли уявити, що це дійсно відбувається на наших очах, і ми вирішили виконати державний гімн, щоб дати гідну відповідь окупантам, те, що ми вірні своїй присязі, те, що ми знаходимося на своїй землі в українському Криму і готові, готові захищати його до останнього.
Зараз старший лейтенант Харченко служить помічником командира судна розмагнічування. Стати військовим моряком мріяв з дитинства. Його дівчина родом з Севастополя, втім разом з Олексієм переїхала в Одесу. Тут молоді люди і одружилися. Моряки згадують, окупанти усіма силами та засобами намагалися тиснути на молодих курсантів. Пропонували золоті гори, а потім залякували.
Нам намагалися нав'язати, що е, нас е, на континентальній Україні вже посадять, е, що ми здали Крим. Ну, але ми тоді так подумали, трохи шутили, що краще ми вже будемо сидіти у себе в країні за ґратами, ніж служити під е, триколор.
Всі колишні курсанти нахімівці закінчили освіту на материковій Україні, тепер служать у військовому флоті. А Богдан Небилиця зараз у російському полоні. Він один з двадцяти чотирьох моряків, яких окупанти захопили в листопаді минулого року. Саме Богдан був ініціатором того, щоб заспівати на плацу гімн України, згадують товариші.
Ми тоді ще з ним вдвох думали, як би, так сказати, Всунути палки в колеса нашим загарбникам. Коли вже був спуск нашого прапора, коли ми це побачили, ну, він просто мені сказав, що потрібно вже діяти, хоч щось. Ми тоді, скільки людей змогли, стільки вивели.
Втім, залякати та зломити їх бойовий дух Росії не вдасться, впевнені українські моряки. Як і п'ять років тому вони демонструють незламну віру в Україну та її майбутнє.
Ми зробили так, щоб вся Украина знала, що в тому окупованому Кримі, де ми були, є справжні українці, є справжні українські моряки, які були тоді за Україну.
Ріана Алієва, ZAMAN, ATR.